Вітаю! Ласкаво прошу до вивчення англійської мови зі мною. Сьогодні дуже захотілося відновити формат, в якому ми з вами занурюємося в атмосферу естетики, краси. І що найцікавіше, ми при цьому вчимо англійську мову. Хочу, щоб ви мені дали якось знати, чи продовжувати такий формат. Як ми бачимо, картина ця називається «День жовтих квітів» Day of Yellow Flowers Тома Ловела. Ну що, починаємо? Ми бачимо двох закоханих у спальні. Як ми переведемо закохані? Закохані перекладається як lovers, а спальня – це bedroom. І все разом у нас виходить We see two lovers in the bedroom. Далі. Чоловік приніс жінці букет жовтих квітів, які символізують любов, вірність і злагоду. Як ми скажемо «приніс» в simple past? Правильно, brought. Від дієслова bring – приносити. Як перевести букет? Так і перекладається, тільки в кінці ми не вимовляємо ні в якому разі букву Т. Це слово запозичене французької мови, тому на нього звичайні правила закінчення не діють. Букет буде звучати як bouquet. Дивіться, символізує – це symbolizes, але з буквою S на кінці, тому що він приніс їй дослівно не квіти, а саме букет. А це однина. Вірність ми переведемо як loyalty, а згода – це consent. В результаті отримуємо таке речення. The man brought a bouquet of yellow flowers to the woman, which symbolizes love, loyalty and consent. Добре, йдемо далі. Жінка лежить на ліжку і насолоджується цим моментом. У цьому реченні все просто, за винятком одного моменту. Дуже багато хто плутає слова lie і lay. Lay – це покласти щось на плоску поверхню. Lie – це самому лежати на плоскій поверхні. І ми отримуємо таке речення. The woman lies on the bed and enjoys this moment. Вона закрила очі і посміхається. She closes her eyes and smiles. Далі. Біле ліжко створює контраст з жовтими квітами. Як ми перекладемо «створює контраст»? Це буде create a contrast. Можна замінити це на a contradiction, але це скоріше має значення протиріччя. І контраст з чим? З жовтими квітами. Не забуваємо with після contrast. Отримаємо речення. The white bed creates a contrast with yellow colors. Далі. Стіни покриті зеленими шпалерами, які надають кімнаті спокій і гармонію. Як сказати англійською «покриті зеленими шпалерами»?
Covered with green wallpaper. Таким чином отримаємо речення. The walls are covered with green wallpaper, which gives peace and harmony to the room. Картина емоційна і романтична. Тут все просто. The painting is emotional and romantic. Далі ми можемо сказати, що художник майстерно зображує світло і тіні, текстуру тканини і квітів, вираз облич і емоції персонажів. Світло і тіні – це зрозуміло, це light and shadows. А як сказати майстерно зображує? Ви могли б сказати masterfully depicts. Але ні, це могло б відноситися до звичайної фотографії, але у нас картина. Тому ми скажемо masterfully portrays. Знаєте, як буде персонажі англійською? Це characters. Не characters, а через букву К, тому що поєднання букв C H в словах, які утворені від грецьких коренів, дає звук К. Але як ми скажемо вираз облич цих самих персонажів? Все просто. Facial expression від слова face. І отримуємо речення. The artist masterfully portrays light and shadows, texture of fabric and colors, facial expression and emotions of characters. Ми також можемо тут бачити, що жовтий колір дає відчуття тепла, світла і радості, а синій і зелений – відчуття спокою, свіжості і надії. Як ми скажемо англійською «дає відчуття тепла»? Ми перекладаємо це як gives a feeling of warmth. А як сказати відчуття спокою? Ми можемо сказати a sense of calm і отримуємо таке речення. The yellow color gives a feeling of warmth, light and joy, while blue and green a sense of calm, freshness and hope. Насправді це прекрасний приклад жанру сентиментального живопису, який був популярний всередині ХХ століття. Він відображав ідеали та цінності американського суспільства того часу, яке прагнуло сімейного щастя та добробуту. От ось як ми скажемо англійською відображав ідеали і цінності американського суспільства того часу. Reflected the ideals and values of the American society of that time. А як перекладемо прагнуло до сімейного щастя? Все просто. Ми перекладаємо як sought for family happiness. І отримуємо таке речення. It reflected the ideals and values of the American society of that time, which sought for family happiness and well-being.
Погодьтеся, що ця картина захоплює своєю красою і ніжністю. Особливо жінок. Жінки згодні? Чи хотіли б ви прокидатися так щоранку? Сподіваюся, що вам сподобався цей урок. Бажаю вам гарного дня!